Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму рибні оладки з консерви. Нам знадобиться одна банка рибних консерв, у мене сардина, двісті грам манної крупи, одна середня цибулина, два яйця, зовсім трошки солі, чорного перцю та сухого часнику. Спочатку наріжу цибулю. Консерву потрібно розім'яти виделкою. Тепер можу все змішати: консерву, яйця, нарізану цибулю, манну крупу та спецію. Масу дуже гарно вимішала і залишаю на столі на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб манка набухла. Сформувала котлети, які смажу на середньому вогні під закритою кришкою. Швидко, смачно та просто. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!